Мексика – це не тільки текіла та піраміди. Чи знаєте ви, що саме тут виникли найвідоміші страви, а сама країна приховує не одну таємницю? Давайте розбиратися. Мексика – батьківщина шоколаду. Саме ацтеки почали вирощувати какао-боби і використовувати їх для створення першого шоколадного напою. Піраміда Чолула – найбільша піраміда у світі. Вона навіть більша за піраміду Хеопса, хоча виглядає як звичайний пагорб через те, що заросла рослинністю. Мексика – країна з найбільшим біорізноманіттям. Тут знайдеться понад 200 тисяч видів рослин і тварин, що робить її однією з найбільш різноманітних країн у світі. День мертвих – це свято радості. Мексиканці святкують це свято, створюючи вівтарі з фотографіями померлих родичів і їжею, яку вони любили за життя. Чихуахуа – найменша собака у світі. Ця маленька собачка з Мексики є не тільки символом країни, але й гордістю її культури.